Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки, пише коментарі і хто підписався на мій канал. Сьогодні у мене відео знайомства з моїми підписниками і з моїми глядачами. Хто дивиться мій канал, вже знає, можливо, можливо, хто й не знає, тоді знайомлюся з вами. Мене звати Ірина. Мені вже шістдесят років. І я знімаю відео і виставляю на YouTube. Така ідея мені прийшла пару років назад. От, звичайно, що ми всі стараємося жити в ногу з часом, як кажуть. Дивимося всі зараз YouTube канал, TikTok, Instagram і інші, як кажуть, наші оці інтернет, інтернет дивимося, так? От, от і я дивилася відеоролики на YouTube каналі, чомусь вчилася, щось для себе відмічала таке корисне. А потім така прийшла до мене ідея, що я ж теж можу щось людям розказати і показати. Так як ми живемо в приватному будинку, от, я люблю вирощувати квіти, в мене є багато кущів троянд, ну не так, щоб сильно дуже багато, того що двір невеликий, те, що я змогла посадити. От, і другі квіти я вирощую. Зараз от, мене зацікавила тема вирощування і живцювання гортензій. От, дещо виходить, дещо не дуже виходить, але ж все одно якось треба чимось займатися і, як кажуть, жити далі, цікавитися чимось і розказувати, і показувати людям. І ось я спробувала зняти декілька відеороликів про квіти. Все почалося з квітів, тому і канал я назвала «Мої квіти». А потім, звичайно, що бачу, що люди якби дивляться от, мої відео, підписуються на канал. Е, ну, потихеньку, і, як би кажуть, почала і показувати другі теми. Ось так створила свій канал, набрала тисячу підписників, набрала чотири тисячі переглядів.
Ну і далі продовжую знімати відео. Дуже мені подобається знімати відео природи, місто під музику. Це все дуже гарно якби виглядає, як на мене. І людям подобається, і мені подобається. Так що живемо в ногу з часом, от, і е, якось так будемо далі жити, незважаючи на такий зараз складний час в нашій країні. От, але якось треба виживати і трошки якби відволікатися від цього, відволікати себе. Ось так, таке в мене відео знайомства, так що інколи я буду е, знімати себе в своїх відео. Будемо з вами зустрічатися. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, дивіться відеоролики. От, е, значить, ви будете бачити тепер не тільки мої руки, а інколи і мене. Дякую всім за увагу, хто додивився до кінця. От, я тут зробила собі ось каву, трошки якби відпочиваю. От, і зняла ось таке відео для вас, відео знайомства з своїми глядачами. Бажаю вам всім доброго здоров'я, гарного настрою, тихого, мирного, спокійного дня. І до нових відео!